А ну тихенько. Все, ти готовий?
Не дуже. Рада. А за що будуть запитання?
Думку. Ну, побачимо зараз.
Добре.
Ти готовий?
Ні.
Тишина. Страшно тобі трохи?
Так.
Як тебе звати?
Поліна Кубі.
Я Влад.
Я Мія.
Я Володя.
Рувим.
Єва.
Надя.
Дима.
Я Данила.
Мілана. Матвій. Я Ліза.
Давид.
Дарина. Ема.
Я Давид.
Хто така Ліза?
Я дівчинка.
Лів.
Боже створіння.
І Матвій, скільки тобі років?
9.
7.
10.
4.
12. 6. 11.
Яке свято зараз чекає весь світ?
Різдво. Різдво. Навіть я чекаю подарунків. Я вже навіть замовив подарунки. На вікні.
Новий рік чекають?
Не.
Точно?
Різдво.
І Різдво чекають.
Різдво.
А що це за свято таке?
Коли Ісус народився?
На народження Ісуса.
То коли народився Ісус.
Свято, коли народився Ісус.
Ісус народився.
Народився Ісус.
Ісус Христос народився.
А хто такий Ісус?
Той, хто прийшов на землю.
А.
Ісус Ісус.
Ісус то Ісус, так?
Да.
Ну, це досить логічно.
Це така людина, яка навчала людей. Він ще ці люди, які багато хворіли, він міг їх ставити на ноги.
А коли ти чуєш слово Різдво, яка в тебе перша асоціація йде?
Те, що є сніг іде, ми зі сім'єю ялинку прикрашаємо, готуємось до Різдва.
Різдво – це радісне свято?
Радість.
Чого весь світ готується до Різдва?
Щоб святкувати.
Бо воно святкове.
Ти любиш Різдво?
Да.
Да.
Чому?
Ставлять ялинки.
Навіщо люди ставлять ялинки на Різдво?
Ісус Христос дав їм подарунки.
І тобі кладе Ісус під ялинку подарунки?
Да.
Ти впевнений, що це був Ісус?
50 на 50.
Щоб подарки. Я не знаю. Я ніколи над цим не задумувала.
А ти не знаєш, в якому місті він народився? В Вифлеємі?
Вифлеємі.
Може, в Радивилові? Чи в Назареті? В Вифлеємі.
Вифлеємі.
Вифлеємі. Україні. Чи ні?
Ісус народився в Україні, думаєш? А в якому місті?
Може.
В Радивилові?
Ні.
В Києві?
Так.
В Києві народився Ісус.
Так.
Угу. Ну, це так, це як варіант. Добре, я тобі розкажу секрет. Ісус народився в хліві. Чув про таке, можливо? Як ти до цього ставишся взагалі, що він народився в таких умовах?
Він народився в бідній сім'ї.
Ні, він народився в хліві з тваринками. Я знаю, що потім він виріс, а потім він помер на хресті, йому пробили ноги, пробили цвяхами і руки пробили.
Так, а для чого це?
Щоб Щоб він потрапив на небо.
А ти не знаєш, хто приходив відвідати Ісуса, коли він народився?
Троє пастухів.
А ще хто? Може, мудреці?
Угу.
Пастухи, мудреці.
Угу. Угу. Написано, скільки мудреців прийшло поклонитися Ісусу?
Так.
Скільки?
Троє.
Троє точно?
А, ні, не написано.
Вони принесли Ісусові якісь подарунки. Ти пам'ятаєш, які?
Золото, срібло. Золото.
А як ти зазвичай святкуєш Різдво зі своєю сім'єю?
Ну, колись кексики готувала.
Клас!
Приносить подарки один одному і бажають здоров'я.
Ставимо ялинку.
Ну, ми сідаємо за стіл, святкуємо.
Ялинку ставимо. Я хочу сказати, що подарунки запаковані в такій спеціальній плівочці.
Угу.
Так як всіх.
Так як всіх, а як всіх?
Ну, ходимо на вечірнє зібрання 25-го. Потім сідаємо за стол.
Як 25-го ми йдемо на вечірнє, я буду вірша розказувати.
Угу.
Щиро радію, бо йому служу. Він для мене в яслах родився. Я в серце науку його бережу і крові святої омився.
А ти готуєшся до Різдва зазвичай?
Так.
А як?
Вдіваюсь гарно.
Угу. Можливо, там прибираєш, щось готуєш?
Святкую, да, прибираю, готую, салати, щось добре поїсти.
Ти допомагаєш мамі салати робити?
Так. І з родиною святкую.
Ти найкраще тобі виходить.
Мені виходить, типу канапки або мастити, або якийсь салат робити.
Знаєш, що таке колядки?
Колядки – це коли заходять в хати і колядують на новорічні пісні.
А для чого люди це роблять?
Ну, щоб порадувати людей.
Може, коли Ісус народився, вони колядували, що на зірку йшли і розголошували, як пастухи, що Ісус народився.
А коли дітки будуть виступати, ти будеш співати теж?
Так.
Він народився, щоб нас спасти.
Навіщо йому було спасати землю?
Від гріхів.
Нечистої душі від дьявола.
Аня, а що б ти хотіла би отримати на Різдво в подарунок собі?
Про те, що мріяла, в мене вже є.
Шапочку. Ну, таку різдвяну шапку, ззаді такий колокольчик.
Тобто ти пишеш листа, і те, що ти там напишеш, те тобі й дарують.
Угу.
І що цього року ти напишеш в лист?
Бенікс.
А що це таке?
Велик.
Добре, як так може бути, що день народження в Ісуса, а подарунки ти отримуєш?
Різдво Ісуса – це свято, а на свято завжди дарують подарунки.
Ісус всіх любить.
А що цього року ти іншим подаруєш на Різдво?
Там відкритки.
Мама сподівається, що я отримаю подарунки. Бо вона казала, що я не отримаю.
Угу.
Ну вона так типу думає.
А чого вона так думає?
Ну, бо я не співала.
Що тобі найбільше подобається в різдвяному зібранні?
Сценки.
Кого ти граєш в цій сценці?
Людина, яка мішає тісто.
Що б ти подарувала би Ісусові на день народження?
Ну, свою душу.
Душу свою подарувала би?
Так.
Послух до батьків.
Любов.
А можливо, він теж хоче велосипед, так як і ти.
Ні, він може щолкати і він може появитись. Ну це Ісус. Якщо він створив людей, він особливо може створити велик.
Добре, ну
Ні, він створив маму, мама мене народила.
Ага, зрозуміло.
Ну, якби в мене був гарний малюнок, то я би йому щось подарував з малюнків.
Ну, машиною він, певно, не вміє їздити. Я йому краще джинси подарую. Такі, щоб бо він завжди з платі, то хай вже джинси поносить.
Ну, треба до сучасності підходити.
Так. Окуляри йому би такі сонячні, такі чорні подарила, щоб він був стильовий.
Взяв би, написав йому записку якусь велику. Покаялась.
Скарб.
Скарб який?
Монет.
Шоколадну монетку.
Любов. Помолилася до нього.
Серце. Я так ще подарив би Біблію йому.
А, думаєш, що Ісус би читав би Біблію теж?
Ну так.
Оль, думаєш, треба дійсно Біблія Ісусові?
Так. Він син Бога, але все рівно, щоб читати.
Ну, да.
Ну що йому робити цілий день, якщо б він би жив?
Я з тобою згодна.
Ввечері читати, ранком.
Крутяк.
А на сьогодні досить.